У залі Незалежності Кореї ви можете побачити лист, який Юн Бонгіль написав своїм синам.
독립기념관에 가서 보게 되면 윤봉길 의사가 후손들을 위해서 쓴 글이 있습니다. 너희에게 피와 살이 있는 한은 조국 독립을 위해서 온 몸을 다 바치라 하는 내용이 담겨 있고요.
Оскільки ваше тіло дихає, присвятіть себе незалежності своєї країни. Оскільки процес руху за незалежність дуже схожий на процес нашої Євангелії, цей лист дуже зворушив моє серце.
우리가 복음을 전하는 이 과정과도 너무나도 유사한 점이 많기 때문에 무수히 많은 내용들이 마음에 와닿았습니다. 다니엘 7장에도 뭐라고 했습니까?
Що сказано в 7 розділі книги Даниїла, малий ріг вів війну проти святих і переміг їх.
이 뿔이 성도들과 더불어 싸워 이겨가지고 우리는 영적인 언어도 잃어버렸습니다.
Таким чином ми втратили нашу духовну мову.
안식일이 토요일이었다는 사실도 잃어버리고 오랜 세월 동안 살아왔습니다.
Ми давно забули, що суботній день – це субота. Приблизно 1600 років ми не дотримувалися Пасхи.
유월절을 지켜야 될 하나님의 특별하신 어떤 은혜가 담겨있는 진리였다는 사실도 한 1600년 동안 또 잃어버리고 지내고 있었습니다.
І забули, що це істина, яка містить у собі особливу Божу благодать.
이 뿔이 이겼습니까?
Оскільки малий ріг, диявол ворог, який говорить проти Бога, переміг, ми втратили здатність говорити та писати духовною мовою.
하나님을 대적하는 원수 마귀가 이겼기 때문에 언어를 잃어버리고 말을 잃어버리고 글을 잃어버렸습니다.
Ми втратили всю мудрість і знання про Царство Небесне.
하늘나라의 지식을 잃어버리고 지혜를 다 잃어버렸습니다.
Ось чому ми мовчали приблизно 1600 років.
이러니까 1600년 동안 멍하니 가만히 있었죠. 이 바꾼 것을 하나님께서 다시 이 땅에 오셔서 그 길을 회복해 주시고 그 길을 수축해 놓으셨습니다.
З цієї причини Бог знову прийшов на цю землю і відновив шлях, який змінив сатана.
다니엘 7장 15절의 말씀 함께 보도록 하겠습니다.
Поглянемо на 15-й вірш 7-ї книги Даниїла. Дух мій Даниїлів був засумований через це, і видіння голови моєї стурбували мене.
나 다니엘이 중심에 근심하며 내 뇌 속에 이상이 나로 번민케 한지라.
Я наблизився до одного з тих, що стояли, і поспитався від нього про істоту всього того.
내가 그 곁에 모신 자 중 하나에게 나아가서 이 모든 일의 진상을 물음에 그가 내게 고하여 그 일의 해석을 알게 하여 가로되 그 네 큰 짐승은 네 왕이라.
І він сказав мені і познайомив мене з розв'язкою цих речей. Ці великі звірі, що їх чотири, це чотири царі встануть з землі.
세상에 일어날 것이로되 지극히 높으신 자의 성도들이 나라를 얻으리니 그 누림이 영원하고 영원하고 영원하리라.
І приймуть царство святі Всевишнього, і будуть міцно держати царювання аж на віки, і аж на віки віків. Тоді хотів я знати певне про четвертого звіра, що різнився від їх усіх.
이에 내가 넷째 짐승의 진상을 알고자 하였으니 곧 그것은 모든 짐승과 달라서 심히 무섭고 그 이는 철이요 그 발톱은 놋이며 먹고 부서뜨리고 나머지는 발로 밟았으며 또 그것의 머리에는 10뿔이 있고 그 외에 또 다른 뿔이 나오매 세 뿔이 그 앞에 빠졌으며 그 뿔에는 눈도 있고 큰 말하는 입도 있고 그 모양이 동료보다 강하여 보인 것이라.
Він страшний, надмірний, зуби його залізні, а пазурі його мідяні, він жер та торощив, а решту ногами своїми топтав. І про 10 рогів, що на його голові. І про іншого, що піднісся, а три через нього випали. І про цього рога, що мав очі, а уста говорили про великі речі, а вид його більший від його друзів. Я бачив, що цей ріг учинив бій зо святими і переміг їх. Аж ось прийшов старий днями, і даний був суд святим Всевишнього, і надійшов умовлений час, і царство взяли святі.
내가 본즉 이 뿔이 성도들로 더불어 싸워 이기었더니 옛적부터 항상 계신 자가 와서
Хто такий старий днями?
옛적부터 항상 계신 자는 누굽니까?
Це Бог. Оскільки Бог більше не міг терпіти таке, він прийшов знову.
하나님께서 이걸 보다 못하셔서 오셨습니다.
지극히 높으신 자의 성도를 위하여 시건하셨고 때가 이르매 성도가 나라를 얻었더라.
Аж ось прийшов старий днями, і даний був суд святим Всевишнього, і надійшов умовлений час, і царство взяли святі. Бог вилив свою силу і доклав усіх зусиль, щоб відновити 7 свят трьох епох, які сатана забрав у нас.
하나님께서 힘을 쏟아주시고 노력을 해주시고 애써주시고 이래서 빼앗겼던 모든 3, 4, 7계절 절기를 회복해 주시고 유월절을 수복하시고 안식일을 전부 복구해 주셔서 이렇게 해서 다시금 천국 돌아갈 수 있는 생명의 진리, 생명의 길을 만들어 놓으신 것입니다.
Він відновив Пасху та Суботній день. Таким чином Бог відкрив істину життя, дорогу життя, щоб ми могли повернутися в Царство Небесне.
이러고 나니까 성도들에게는 어떻다고요?
Що буде зі святими після цього?
잃어버렸던 그 나라를 다시금 얻을 수 있는 이와 같은 그런 일이 생기게 되리라고 했습니다.
Сказано, що вони зможуть володіти втраченим одного разу Царством Небесним.
이 회복하는 것은 감나무에 감이 떨어지기를 기다렸을 때 되는 것이 아니라 그 일이 이루어질 수 있도록 마음을 바치고 뜻을 바치고 목숨을 바칠 때에 독립운동가들처럼 국가와 민족을 위해서 모든 것을 바치게 될 때에 잃어버렸던 것이 다시금 회복되어 왔습니다.
Ми не можемо відновити щось, просто чекаючи, як ми не можемо чекати, коли хурма впаде із дерева. Коли ми присвячуємо своє серце, розум і навіть життя як борці за незалежність, які віддали все заради своєї країни та народу, тоді ми можемо повернути те, що було втрачено.
그렇다면 우리 영적인 상태도 어떻겠습니까?
Тоді як щодо духовного? Прийшов старий днями і відновив те, що було втрачено.
옛적부터 계신 이가 오셔서 회복해 주셨고 우리는 아버지 어머님의 그 가르침을 받아서 이것이 과연 우리의 의리였고 광복의 가장 중요한 어떤 핵심이었구나.
Оскільки ми отримали вчення від Небесного Отця та Небесної Матері, тепер ми знаємо нашу справжню сутність та важливість нашого руху за духовну незалежність.
이걸 알고 지금 뭘 하고 있습니까? 영적 독립운동들을 다 하고 계십니다.
Ось чому ми проводимо цей рух.
영적 독립운동을 어떤 것으로 지금 표현하고 있습니까?
Як ми здійснюємо рух за духовну незалежність? Ми проповідуємо Євангелію сім свят трьох епох Нового Заповіту усім народам.
새 언약의 모든 삼사절기를 세상 만방에 이 복음을 전해서 천국 구원의 그 길이 이러한 진리 가운데 있다는 사실들을 다 전하고 알릴 수 있는 여러분과 제가 꼭 되길 바라면서 말씀은 이것으로 마치도록 하겠습니다.
Сподіваючись, що ми зможемо донести людям, що шлях до спасіння знаходиться в цій істині, я завершую сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.
감사합니다.